В цьому відео поговоримо про тег head. H T M L елемент head використовується для зазначення мета-інформації про документ, посилань на стилі, скрипти, інструкції пошуковим машинам тощо. Цей елемент не відображається безпосередньо на веб-сторінці, але він важливий для її правильного функціонування та представлення. Ось основні компоненти, які можуть бути включені в head. Це тег title, заголовок веб-сторінки, який відображається в заголовку вкладки браузера, meta – елемент для вказівки мета-інформації про документ, link використовується для посилання на зовнішні ресурси, такі як C S S-файли або інші. Тег style дозволяє вставляти безпосередні C S S-правила у H T M L-документ. І скрипт для включення JavaScript коду або посилання на зовнішні файли або модулі. Тег base вказує базову U R L-адресу для всіх відносних U R L-адрес у документі. Ось приклад H T M L-документа з використанням елемента head і тих тегів, які я перерахував вище. Ось така базова структура. В head додаються метатеги, їх може бути різна кількість, це тема доволі широка і можна окремо вивчати, і ми цьому приділимо увагу. Тег title, який відображається в табі браузера, link, який підключає стильовий файл, і тег script з атрибутом defer, який підключає файл script точка J S.